Королева, ви розумієте? Я розумію, що пізня година. Я наготувала все їсти. Все є добре. Всі поїли. І всі, чуєте, помилися і перебралися в піжами спати. А ну всі сюди! Чуєте, завтра свято, завтра Благовіщення, нема що робити, то може треба придбати, прибрати. Так, построїлись. Чуєш, вже собі розслабилися, все, третій йде.
Йде третій, йде.
Третій. Так, я роздаю вам рознарядку. Так, включай.
Може, я світло включу?
Так, туалет хто миє? Що током вдарило? Нема що мити.
То вночі?
Пі... Вночі, ну а коли завтра свято? То нема що мити, во, то попшикав унітаз, помив і все. Так.
Ну, унітаз Аркадій миє. Ну.
Так, Максим, тобі нема що мити, береш ті салфетки, швабру дай йому, ти будеш мити підлогу.
Давай там от помию то.
Що ти там он помиєш, то вот?
Ка- ка- камінь.
Та підлогу загально.
Камінь нема що мити, так.
Давай я помию.
Я... Сергій помиє кухню.
Давай я кухню помию.
Ку... Ти підлогу помиєш. Ти миєш кухню, а я беру ті салфетки від цього, для скла і для е, скляних поверхонь і мушу помити вікно.
А я
Бо у нас це вікно, в кого є, покажи, в кого є, ну, умивальник біля вікна, той знає. Але коли є ще отакі салфетки, то його нема що мити. Бо ті салфетки не лишають ні розводу, нічого.
То саме тому ти собі взяла салфетки, так?
Саме, <laughs> саме тому я, я не тільки вікно, я зараз піду там і зеркала помию, бо вони заталяпані.
А, ну тоді так, тоді ні.
І хто, хто має там хрустальні люстри, то все в бубочках, дівчата, ті салфетки вам в поміч. Тому давай, Аркадій, йди запшикуй унітаз, берися до роботи, Максим заряджає. Ну що вони роблять?
Що вони, Максим, Максим шваброю бавиться, а Аркадій сидить, не знає, що з тим робити.
А якою тряпкою?
Аркадій встрях...
Гріє.
Аркадій встряхни той балон файно і це, і шуруй за піни унітаз.
Оцею тряпкою?
Та то там не треба тряпкою, то просто запінюєш, а потім стираєш і все, та.
Сам цей?
Ну, видно, що Аркадій це ніколи не робив.
Йой. Сама файно повитирай.
Коротше,
Диви.
то фарба.
Фарба. То хто там фарбу накапав?
То то ти так робив?
А, то, то так і мало бути тоді.
<laughs> Так.
Що ти починаєш?
То треба зараз від цей. Ти давай встав телефон і бери.
Та що, мені треба, щоб ти геть пішла, я собі тут зараз камінь весь помию. І ці, і фасади.
Ти фасади мий, а я йду там ще зеркала помию.
Що, Максим, все, все складно чи ні?
І все, і на завтра буду чисто.
Я від'їхав.
<laughs> Та ти кинь собі на землю салфетку, просто по тій зеленій постав яй.
Як ти казав в ефірі?
Що?
Цікаво, як це ми завтра будемо відпочивати хлопцям до гори, королева завжди дасть роботи. Щоб я вам завтра не давала роботи, так що сьогодні все, от, все, вікно помите. Ще мені, ще мені одну салфеточку йду і зеркала помию.
Та ти що? То все, давай я собі тут все помию.
І все.